Вітаємо вас! В ефірі програма «Податковий тиждень». Біблійна мудрість гласить: стукайте і вам відчинять. Саме такий принцип сповідують і господарники Вінниччини. Щоб їх пропозиції щодо необхідності внесення змін до ряду існуючих законодавчих документів почули відповідні інституції, у Вінниці було організовано та проведено засідання круглого столу, участь у якому приймав і народний депутат України Сергій Кудлаєнко.
Круглий стіл з представниками бізнес-спільноти краю та громадськими активістами за участі владних структур та народного депутата Сергія Кудлаєнка нещодавно відбувся у Вінниці. Необхідність проведення таких зустрічей є очевидною, заявив Сергій Кудлаєнко.
Ця зустріч сьогодні, вона напрацює відповідні якісь рекомендації, відповідні якісь поправки, можливо, навіть вже буде закон. Але я хотів би, щоб ми спільно з бізнесом провели такі тематичні зустрічі безпосередньо з самими підприємцями. Я вважаю, що малий бізнес, особливо ті люди, які сьогодні вимушені стояти на базарах, їздити на службах таксі, тобто це ті люди, які мають по декілька вищих освіт, вони сьогодні вимушено заробляють ці копійки, і нам сьогодні необхідно все зробити для того, щоб саме їх підтримати.
Представники бізнесу переконані, що існуюче законодавство потребує певних змін.
Система, вона показує, що вона не є справедливою. Тобто існуюча модель податку на прибуток, вона показує, що одні компанії сплачують за ставкою до 3%, коли виводять за кордон, а через пасивні доходи, через інші схеми. Інші компанії, які виплачують дійсно дивіденди або просто продовжують свою діяльність, вони сплачують по ставці 18% і від цієї суми.
Тож однією із пропозицій було запровадження податку на виведений капітал замість існуючих податку на прибуток, ПДВ та акцизного податку.
Податок на виведений капітал, в ньому є можливість реалізувати принцип оподаткування косвенних податків. Це найбільш ефективна система оподаткування, косвенні податки, ПДВ, акциз, і в світі вони займають найперше місце на формування бюджету.
Серед інших питань, які також піднімалися в ході зустрічі, були питання щодо створення сприятливих умов для інвестування розвитку економіки, здійснення контролю, застосування спрощеної системи оподаткування, формування звичайної ціни, оподаткування податком з доходів фізичних осіб та ЄСВ, застосування реєстраторів розрахункових операцій. Окрім того, в ході зустрічі обговорювалися пропозиції до Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо податкової лібералізації. В пропозиціях круглого столу знайшли своє відображення також проблемні питання звітності роздрібних реалізаторів алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Тож присутність народного депутата вселяє надію, що всі пропозиції будуть донесені до всього депутатського корпусу і довгоочікувані зміни будуть прийняті в найкоротший термін.
З 1 липня 2016 року розширено функціональні можливості електронного сервісу «Електронний кабінет платника» для платників єдиного соціального внеску. Відтак, платники мають можливість підготувати, заповнити та надіслати звіт з єдиного внеску за новими формами. Окрім того, нові можливості кабінету забезпечують повний спектр послуг для суб'єктів спрощеної системи оподаткування першої та другої групи щодо подання звітності. Користуючись режимом приватної частини ведення звітності, платники мають змогу створити та надіслати до контролюючих органів в електронному вигляді наступні документи: податкову декларацію платника єдиного податку, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь фізичних осіб і сум утриманих з них податку, тобто форма 1ДФ, та звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та повідомлення про прийняття працівника на роботу. Нагадаємо, що вхід до особистого кабінету здійснюється за наявності електронного цифрового підпису. Його можна отримати безкоштовно в АЦСК, ДФС або у будь-якому акредитованому центрі сертифікації ключів. Співробітниками податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області викрито та припинено незаконне виробництво лікеро-горілчаної продукції. Підпільний цех діяв безпосередньо у домоволодінні мешканця Вінниччини. Про це дивіться у наступному нашому сюжеті.
Одночасно із викриттям підпільного цеху співробітники податкової міліції ліквідували також всю мережу реалізації виробленої тут лікеро-горілчаної продукції. Алкогольний сурогат виготовлявся в підсобних приміщеннях в антисанітарних умовах. При цьому фальсифікат розливався під виглядом напоїв елітних брендів у тетрапакети.
Одночасно співробітниками податкової міліції проведено 4 санкціоновані обшуки, в ході яких виявлено та вилучено більше 1500 літрів готової продукції, розфасованої у тетрапаки, більше 900 літрів спирту, що зберігався у пластикових 200-літрових діжках, обладнання для виготовлення сурогату.
Виготовлена в кустарних умовах продукція із сировини невідомого походження реалізувалася в роздрібній мережі. Відтак її вживання становить пряму загрозу життю та здоров'ю споживачів. Наразі уся незаконна продукція загальною вартістю понад 300 тисяч гривень вилучена, тривають слідчі дії.
Є три речі, про які не прийнято говорити у культурному колі: релігійні та політичні уподобання людини, а також розмір доходів співрозмовника. Коли мова йде про надання особистих даних державним чи приватним органам, чи то для влаштування на роботу, чи для призначення соціальних допомог, чи, приміром, для отримання кредиту, табу з останнього зарплатного питання знімається, а вимога надати довідку про власні доходи не сприймається як втручання в особисту сферу життя.
Що являє собою документ про доходи, який видає Державна фіскальна служба громадянам, і які доходи в ньому можна побачити, розбиралися наші кореспонденти. І про це наш наступний матеріал.
Довідку про отримані доходи за той чи інший період вимагають різні установи. Приміром, банки перевіряють вашу платоспроможність, якщо ви є претендентом на кредит. Посольства деяких країн – вашу благонадійність для надання візи. Стане у нагоді довідка про доходи і для коректного відображення своїх статків у щорічній декларації претенденту на державну службу, а також громадянам, що мали декілька місць роботи або минулого року декларували свої позазарплатні прибутки. Окрім заробітної плати, стипендій, грошового забезпечення, фізичній особі ще можуть бути нараховані аліменти, матеріальна допомога, точні цифри яких працюючим громадянам чи студентам вузу допоможе пригадати бухгалтер установи, де ці доходи виплачувалися. Отримати офіційну інформацію про власні доходи також можна у центрі обслуговування платників, де видача довідки про доходи є безкоштовною адміністративною послугою.
Право кожної людини володіти інформацією, які вона доходи отримала на протязі конкретного періоду. Щоб мати повну картину своїх статків, кожна людина може взяти інформацію свого роботодавця і взяти інформацію у нас, яка відображається в довідці з Державного реєстру фізичних осіб, поєднати їх і зробити висновки про правильність отриманих нею доходів.
У Вінницькому центрі обслуговування платників бланк заяви на таку довідку можна придбати у віконечку номер 15, заповнити за зразком і віддати в канцелярію. За 5 робочих днів довідка буде готова.
В цій довідці відображається інформація, по якій суб'єкти господарювання відзвітували до контролюючого органу за встановленою формою. Та відображається інформація про отримані доходи, яку подали податкові агенти, які зобов'язані надавати цю інформацію.
Слід також знати, що у довідці про доходи не відображено, приміром, відсотки за депозитами. За такою інформацією людині слід звернутись до банку. А ось непрацюючим пенсіонерам, до речі, у такій довідці взагалі немає сенсу, вона буде порожньою. Вся інформація про нараховану пенсію фіксується в органах соцзабезпечення і ніякого підтвердження від людини не потребує. Громадянам також варто враховувати, за який період вони хочуть побачити свої доходи. Якщо, припустимо, за останні 3 місяці, а це охоплює два різних податкових періоди, тут слід звертатися за довідкою до свого роботодавця. Адже довідка про доходи громадян, яку видає Державна фіскальна служба, формується виключно на підставі даних податкового розрахунку, так званої форми 1ДФ, а остання подається як звітність лише 4 рази на рік.
Такий податковий розрахунок сум доходу подається до органу Державної фіскальної служби у квартальні періоди. Це передбачено нормами статті 176 Податкового кодексу, де зазначено, що податкові агенти зобов'язані подавати у строки, встановлені кодексом для податкового кварталу, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податку і сум утриманого з них податку.
Такий розрахунок подається лише в разі нарахування сум доходів платнику податку податковим агентом протягом звітного періоду.
Це означає, що замовляти таку довідку в податковій інспекції варто лише після спливу терміну подання такої звітності, тобто 40 календарних днів, наступних за останнім календарним днем звітного кварталу. І видаватиметься вона лише за ті квартальні періоди, за які вже ДФС отримала інформацію від податкових агентів. Цей момент, приміром, слід враховувати, беручи довідку для перерахунку субсидій громадянам за періоди, в яких у них змінився розмір заробітної плати і які не співпадають з квартальними. За таких обставин якраз і стане у нагоді довідка з рідної бухгалтерії, а не з податкової інспекції, адже вона буде більш актуальною на момент її застосування.
Наразі все. З вами була програма «Податковий тиждень». До наступних зустрічей. Хай вам щастить!